Вже з 1 серпня газ для населення подорожчає на 50%. Як пояснюють в уряді, відповідне рішення Нацкомісія регулювання електроенергетики ухвалила на вимогу МВФ. Подорожчання блакитного палива потягне за собою і ріст інших комунальних послуг. Зокрема, тариф на теплопостачання, каже міський голова, зросте на 30%. Тим часом у Кабміні уже говорять про розширення доступу до субсидій. Кількість родин, які на неї можуть претендувати, буде збільшено вдвічі. Віктор Анушкевичус запевнив, що окрім урядових обіцянок на місцевому рівні теж закладено гроші на допомогу малозабезпеченим.
В місті Івано-Франківську уже третій рік поспіль діє програма додаткової підтримки тим людям, які отримують субсидії. І тому ми на своєму рівні закладаємо бюджет в районі 3 мільйонів гривень щороку, і також, незважаючи ні на яку кризу, закладені ці кошти і в цьому році для того, щоб ще 5% за рахунок коштів міського бюджету допомагати тим людям, які, власне, потребують цієї допомоги.
Інші комунальні послуги, які залежать від природного газу, запевнив міський голова, подорожчають несуттєво. Точні цифри обіцяє оприлюднити уже в серпні, після затвердження відповідних тарифів виконкомом та міською радою.